Діти, відгадайте загадку. Птахи повертаються, квіти розпускаються, травиця проростає. Коли це буває? Навесні. А весна, вона яка? Радісна, співуча, зелена, блакитна, квітуча. Квітуча, тому що саме о цій порі розпускаються квіти. Якось богиня Флора дарувала квітам костюми для карнавалу. Підсніжнику дісталося біле вбрання. Сніг теж хотів на карнавал, хоча костюм йому ніхто, звичайно ж, не дав. Тоді він став прохати квітів про допомогу. Та всі вони злякались холоду і відмовили йому. Тільки один підсніжник, не роздумуючи, вкрив сніжок своїм білосніжним плащем. Вони разом кружляли у танці і так здружилися, що нерозлучні і досі. Підсніжники ростуть в горах і степах. Вони занесені, як рідкісні квіти, до охоронної книги, Червоної книги. Важливо не зривати і не купувати цю квіточку. Якщо його зірвали і навіть поставили у воду, він швидко зів'яне. А з його цибулиночки на другий рік не з'явиться жодної квіточки, він пропаде. І щоб зберегти відчуття радості і захоплення від підсніжника, давайте намалюємо і збережемо його красу. Художники малюють картини пейзажу, передаючи своє враження від побаченого. Сьогодні ми намалюємо пейзаж, свої враження від ранньої весни та підсніжників. Давайте приготуємо спочатку пальчики для роботи.
Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен палець будь слухняним я навчу.
Починаємо малювати олівцем. Намічаємо план пейзажу. Розділяємо лінією горизонту. Для неба лишаємо менше. Наносимо контури стовбурців дерев. Гілочки довгі, короткі, без листочків. Вони ще не встигли з'явитися на гілочках.
Малюємо голівки квіточок. Стебельця тоненькі, вигнуті в верхній частині. По три пелюсточки. Переходимо до зображення листочків. Треба витримати правильну форму. Довгенькі і тоненькі, верхівки загострені. Ніжно-блакитним кольором затоновуємо фон. Гілочки можна замалювати. Намалюємо поверх. Ми працюємо пензликом, рухаючись горизонтально. Працюємо охайно. Насичено коричневим кольором промальовуємо стовбурці. Тоненьким пензликом зображуємо гілочки. Бачимо кожну, бо ще не закриті листочками. Стебельце і листочки затоновуємо зеленим кольором по всій довжині. Не тиснемо на пензлик. Легкими рухами малюємо травичку знизу вгору. Лінії схожі на паростки. Використовуємо декілька кольорів, щоб малюнок виглядав об'ємним. Змінюємо водичку, гарно промиваємо пензлик і починаємо працювати над квіточками, головними героями пейзажу. Щоб розділити пелюсточки, додаємо зеленого відтінку. Ви сьогодні були справжні майстри, диво пейзажі намалювали. Від них і настрій поліпшується.